Як твої справи?
Добре.
Як настрій?
Как обычно.
Умилися зранку водичкою?
Так.
Зранку. Умилася зранку?
Доброго ранку.
Умилася Юли, Юлечка зранку водичкою?
Ні.
Ні, а треба було. Сьогодні ж свято таке велике. Знаєте, яке сьогодні свято?
Так.
Яке?
Так.
Яке? Яке, Тимурчику?
Водохреще.
Правильно. Сьогодні велике релігійне свято, Водохреща. І говорять, що якщо до світанку вмитися холодною водою, то будеш здоровий, будеш міцний, щасливий. Доброго ранку, Полінка. Так, ну що, почнемо.
Доброго ранку.
Вітаю, починаємо, малятка. Як у вас з настроєм справи? Покажіть мені, будь ласка, ваші дії.
Добре. Добре.
Добре, добре, дякую, Юлечко, дякую за відповідь. Полінка, як настрій? Полінка, можеш словом сказати, не обов'язково писати. Як настрій? Хороший настрій показуєш. Добре, дякую тобі за відповідь. Малятка, в мене теж радий хороший настрій, тому що я рада вас бачити. І це завжди піднімає мені настрій.
Я вас теж.
Ну, чомусь та, ну, чомусь наш е, чотири.
Ну, ти ж знаєш, що зараз у багатьох проблема з інтернетом, зі світлом, тому, можливо, не виходить підключитися. Сподіваюсь, що трішки згодом приєднаються. Так, крутнемо наше колесо.
Имена здесь не, нету. Меня здесь нету.
А ти відповідав нещодавно, пам'ятаєш, тому твоє ім'я я прибрала. Так, ну я пам'ятаю, що Полінка минулого разу відповідала, тому пропоную одразу Юлі слово передати, щоб вона прокоментувала.
Добре.
Юлечко, допоможи, будь ласка, прокоментувати, що сьогодні.
Добре. <clears throat> Сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року, день тижня, е, четвер.
Какой двадцять другого року?
Е, Погода сьогодні холодна,
двадцять третього
Угу.
небо,
Марина.
небо по- похмуре, температура повітря шість градусів.
Угу. Десь плюс, плюс п'ять, так? Плюс п'ять, плюс шість. Угу.
Опадів немає.
Так, немає опадів. Полінка, а у тебе опадів немає? Ти ж в іншому регіоні знаходишся?
Ні.
Ні, а то тобі там е, щастить більше, ніж нам. У тебе сніжок бував, у нас ще, у нас ще снігу не було.
Ні, вчора м, бу- були опади, вчора були опади.
А вчора був, так, дощ був вчора. А от у, там, де Полінка знаходиться, в неї там шість днів.
Вчора ну, чудово йшов.
Дощ теж потеплішало, так, малята?
Так.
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 Потеплішання прийшло. Добре, Тимурчик помітив, що Юля трішки помилилася у е, назві року. Тільки прохання, поки хтось говорить, не перебивати, а сказати потім, що, Тимуре, ти підмітив?
Е, Тому що вона сказала, е, що двадцять другого року.
Юля, Юля сказала. Так, коли Юля договорить, можна поправити, що двадцять третього року. Ну, нічого. Добре, дякую, Юлечко. І ви абсолютно правильно назвали сьогоднішнє свято. Це
Так.
Водохреща.
Водохреща, так? Уже говорили ми з вами, що на цей день це велике релігійне свято, і є таке, таке повір'я, що треба до світанку, до того, як сонце встало, умитися холодною водою, і будеш здоровий, будеш мати щастя. Є така традиція у християн. Добре, малятка, це таке у нас сьогодні велике свято. Ну, а ми продовжуємо протягом січня говорити про...
Світ невідомий.
Світ невідомий.
Так, і продовжуємо ми з вами і попередню тему, яку обговорювали, так? Про океани. Скільки океанів у світі налічується?
Е, много.
М-м.
Шість.
П'ять.
Мало.
П'ять.
П'ять.
П'ять океанів, так.
П'ять.
Ну і в океанах, звичайно ж, мешкають різні підводні жителі.
Невідоме.
Так, і якраз наша тема «Я досліджую світ», також ми з вами це, це вчора обговорювали. Подивіться, які незвичайні тварини можуть мешкати під водою. Як ви думаєте, як ця тварина називається?
М, е,
Як би ти її назвав, Тимур?
Апельсиновая, ну, апельсиновая.
Апельсинова риба, так. Полінка, ти б яку назву придумала?
М, Апельсинка.
Теж апельсинка. Чогось апельсин вона вам нагадує. Юля, тобі вона що нагадує?
Ну, тому що, що він та оранжевий.
Ага, Юлечко, а тобі вона що нагадує?
Вона нагадує мені рибку Дорі з, мульт... з мультика.
Ага, в пошуках Немо мультик, так? Ну, а назву цій рибці дали діти риба-жаба.
Так.
Жаба.
Тому що її, напевно, подивіться на її
А, я знаю.
Ну вона ж під водою не може пригати.
голову. Ну, а подивіться на її голову. Може, через те, що вона зовнішньо нагадує жабу. Ну, так назвали. Так, а оцю тваринку як би назвали?
Я знаю, хто це.
Як, Полінка? Як, Полінко?
Морський конек.
Мор- На морського коника схоже, так, добре. Ще які будуть пропозиції, як би ви її назвали? Тимурчику?
Скелетонная э, р- рыба.
<laughs> Вона наче з кісточок, так, складена. Так, Юлечко, ти б як назвала?
Ск- Скелетон.
Угу.
Я думаю, що це коник, ну, тільки він плаває у воді.
Так, а морський коник то і плаває у воді.
Ну, він скоріше.
Так это похоже на какое-то растение.
Ага, на рослину схоже. Юлечко, тобі слово ще.
Так. Е, я думаю, що це коник, тому що він схожий на коника.
Угу. Так.
Ну, не, не мо- мо-
Ну, а насправді ця тваринка називається морський дракон.
А я хотел тоже сказать, э, ну, э, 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 как там, э, кости дракона.
Угу. Дивіться. Кістки дракона, подивіться, вона схожа дійсно візуально на тих драконів, як...
Здрасте.
Вітаю, Софійчко, як е, зображують на е, малюнках. На дракона схоже, тому і назвали морський дракон. Так, а ця штука, як кого вам нагадує? Софійко.
О, я знаю.
Софійко.
Я не можу на пиранью.
На піранью схожа. Так, Полінка Лавриненко, на кого вона тобі схожа? Як би...
На толстую большую ящерку.
На кого? На товсту велику кого не почула?
А я, Ганна Олексіївна,
Я
Ящерку.
Ящерку, так, дякую тобі, Тимурчику.
Ганна Оле-
Е, це, е, це Годзилла із фільму.
На Годзиллу схожа з фільму. Так, о, Ігорьок, вітаю. Приєднуйся до нашої бесіди.
Ганна Олексіївна, я думаю, що це крокодил якийсь но- новий.
Новий якийсь крокодил. Насправді, малятка, ця мешканка підводних світів називається мурена. І, незважаючи на свій такий страшний вигляд, вона і крокодила комусь нагадує, і Годзиллу комусь нагадує, вона насправді е, не дуже така вже і страшна. Є і більш страшні мешканці підводного світу. Ось, наприклад, як ось цей Восьминіг.
Ганна
Здавалося б,
Я, я
Олексіївна.
він такий невеличкий, він такий миленький, у нього такі симпатичні яскраві кільця, але, але,
Так.
Отруйний.
так, правильно, Поліно, він отруйний.
Він отруйний.
Зазвичай такі яскраві кольори у забарвленні сигналізують, що тварина отруйна. Він таким чином попереджає: не чіпай мене, я отруйний.
Отруйний.
І от, так, сьогодні на уроці я б хотіла продовжити нашу розмову і про безмежну підводну, е, про
Отруйний.
Море.
безмежне підводне царство і поговорити про ось цих от блакитно-кільчастих восьминогів. Але спершу хочу вам все ж таки показати ось цю, е, ось цей запис, який ми з вами вчора не змогли подивитися. Ви його переглядали в мене в журналі?
Так.
Ні?
Що він очень сильно.
Ні.
Ні? Так от я вам хотіла показати про те, здавалось би, такі миленькі восьминоги, наскільки вони бувають, можуть бути небезпечними.
Ні.
І тут два, дві, два небезпечні хижаки між собою е, борються. Це е, морська змія і восьминіг. Як ви думаєте,
А я понял, это эпичная будет драка перед водой.
як ви думаєте, хто переможе? Я думаю,
Мы не знаем,
Я думаю, что возьми, это
давайте по черзі, малятка, по черзі.
хто переможе.
змея.
По черзі, будь ласка, Тимуре.
Змея.
Я думаю, що?
Я думаю, я думаю, що е, по- победить осьминог, тому що він буде атакувати своєю жижею.
Так, ну чорнила він випускає, щоб збити з пантелику, так?
А,
Він нею не атакує. Він може атакувати щупальцями, ще й отрутою може атакувати.
а, да, понял.
Так, але морська змія також отруйна.
Это понятно.
Угу. Так, Поля, ти як думаєш, хто переможе в бійці?
Я думаю, змія, тому що вона просто його вкусить і він помре.
Так, дякую за твою думку. Будь ласка, Ігоре.
Анна Алексеевна, я думаю, что
Я, походу, понял.
Так, Ігоре, будь ласка, тобі слово.
Я думаю, що переможе змія.
Так, дякую за відповідь. Юля, ти як думаєш?
Я теж думаю, що переможе змія. Вона може вкусити і випустити свій яд.
Так, але у восьминогів теж є зброя, правда? Ну,
Так.
А, Анна Алексеевна.
давайте глянемо. Давайте глянемо. Софійка, Софійка, на жаль, у нас ем, не змогла відповісти з ін- інтернетом проблеми.
Анна Алексеевна.
Давайте подивимося, чи будуть наші припущення правильні, так, Тимурчику?
Анна Алексеевна. А, походу, у осьминога тысяча хп, я, я так помню.
Ага, ну глянемо.
Вышло.
Звук, який ви чуєте, це звук дихання аквалангіста.
Ой, який звук неприя... неприємний.
Ого, вот эта змея.
Це та змія.
О, не папа змея. А вот там черепаха чомусь. А, это не черепаха.
Це вісьмин.
У не- Я увидел там глазки у него.
І ще гляньте, як він колір змінює.
О, о.
Чому ми з вами вчора говорили, чому восьминоги змінюють колір?
То від страху, е, то
Тому що вони прячуться.
Від страху, так?
вони від страху вони біліють.
Вони маскуються. Так. А чорну чорнильну пляму випускають, щоб збити з пантелику нападника. Тож, бачите, він все ж таки переймається, що змія його може атакувати.
А я, а я говорив, що змія переможе.
Нет.
Але подивіться, от скажіть, хто на кого полює.
Он там же.
Бачите, ось голова змії. Змія намагається втекти. А хто її атакує?
Осьмініг.
Осьминог!
Восьминіг її атакує. Бачите, намагається її затягти.
А це ж не значить, що восьминіг перемог.
Осьминог, давай!
Е, так, е, змія Горгона, давай.
Осьминог, сильнее давай!
Змія, давай.
Ой, блин, вона втекла! Все, противник збився. Він більше не буде. А вот и медуза. Ой, то есть не медуза.
Медуза Горгона.
Я же говорил, что змея победит. Видите? Да, давай! Вытаскивай ее в свой ротик. Давай, давай, еще чуть-чуть.
Ви бачите, що восьминіг намагається атакувати змію, так?
Я, я сказал, что у него ж тысяча хп.
Так. Ага.
Он никак не будет. Да. Ему чуть-чуть еще осталось. Ну что там же будет? Рада.
Давай. Давай, осьминог. Где он?
Так, я з вашого дозволу трішки вперед промотаю.
Вот, вот, вот осьминог уже есть его. Нет, осьминог, держись. Держись, осьминог. Держись. Он затаскивает. Да, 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 да. Точно битва сейчас закончится. М, Она втекла.
Втекла. Втекла.
А сам-то он.
Ніхто не переміг.
Он не вмер. Он не вмер, він шевелиться.
Ні, він намагався вполювати собі здобич, але в нього нічого не вийшло. Вона втекла, але, можливо, але, можливо, завдала шкоди восьминогові, вкусивши
Ну, ну, наверное,
А хто переміг-то?
його. Ми цього, ми цього тут не дізнаємось, але ви бачите, наскільки можуть бути вони милі і наскільки вони можуть бути одночасно небезпечні, ці тварини.
ну, я подумал, что, наверное, победил бы, ну, осьминог, э, он, с- он сразу же напал же на, э, на змею.
Так, він намагався перемогти, правда?
И,
Він намагався вполювати собі здобич, але
да, да, да. И, смотрите, он, он просто, э, э, ну, нападал э, а- и атаковал своих же щупальцами.
так, атакував.
И, может быть, он, он еще не умер, ведь у него еще осталось сто хп.
Так. Але ми знаємо і бачимо, що тут в цій бійці ніхто не переміг.
А що таке Х П?
Так? Ми,
Ну, потому що вона, вона труслива, ця змія.
ну, як же, вона просто хотіла вижити, вона хотіла втекти, інакше б восьминіг її б з'їв. Так, добре. Про цих е, красунчиків ми з вами подивимося наступного разу також. Ну, хтось уже з вас дав відповідь, що ці е, тварини, Полінка дала відповідь, незважаючи на те, що вони такі маленькі, вони можуть бути дуже отруйними і навіть небезпечними для людини. Це одна з найотруйніших тварин світу. Подивіться, здавалось би, така крихітка мила, так?
Так.
А може бути і небезпечним, і навіть для людини.
Так.
Так, добре, про невідоме у підводному світі ми ще з вами поговоримо, і у космосі про космос невідоме теж поговоримо, те, що ви писали мені із бажаного, про що поговорити.
Ну, а зараз е, зупиняємося і дивимося на наш план сьогодні роботи. У нас чотири онлайн-уроки і асинхронно дизайн і технології. Самостійно ви виготовляєте е, за інструкцією е, виріб.
Анна Олексіївна,
Так, Юлечко?
а чому не буде української мови?
Ну, по четвергах ніколи немає української мови. Ти ж сама говорила, що сьогодні четвер.
А,
Так.
Ой.
Раз, е, українська мова чотири рази на тиждень, так? Понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. А сьогодні у вас день легкий.
е.
Сьогодні четвер, ви вже три дні, три дні віднавчалися, складно було, тому четвер у вас день полегшений.
Ну, хорошо, що легкий.
Такий у нас на сьогодні план роботи. І ще вам додався, додався один урок о дванадцятій сорок п'ять ел еф ка, лікувальна фізкультура.
Дякую.
Тож приходьте,
Ні, о дванадцять ми, ми їдемо е, на басейн, е, і я не змогу прийти.
в тебе своє тренування. Добре, ну, хто зможе, приєднуйтесь на ел еф ка о дванадцятій сорок п'ять. Так, дякую вам за роботу, дякую за те, що приєдналися до мене, підняли мені настрій. Сподіваюся, вам було цікаво дізнаватися про невідоме у підводному світі. Було цікаво?
Так.
Так.
Так, рада це чути. На наступних ранкових зустрічах ми з вами обов'язково продовжимо вивчати невідомий світ.
Добре, до побачення.
Так, дякую вам за роботу і до зустрічі на першому уроці.
До побачення.
До зустрічі.
Бувайте!